Так, у нас зорали город. Так гарно. Роботи тепер не початий край. А вон персик як зацвів, таким малиновим. І черешенька цвіте.
Та в цьому году і черешня буде.
Класно.
І
Персик яким необичним цвітом цвіте. Я бачила в городі, як цвіте, але не таким. А ось черешенька теж зацвіла. А он грушка, Слава, твоя грушка маленька. Як цвіте. Ну скажіть, що це не гарно? Це вечір, позакривали бутончики. Які у них гарні тюльпанчики. Два рядочки як. Тут вони щось переопилилися, дивлюсь, такого кольору не було, як оце. Ну вони в реальності темніші. На камеру вони дуже світлі. Воно взагалі якийсь жовто-рожевий, такого не було у мене. А ось у нас киця нова появилася. Ще й вагітна. Мартін, це не твоя невеста? Привів нам. Іди до неї жить. Хватить мені стресів.
Люблю ці квіти. Раніше думала, що це бур'ян, а тоді знала, що вони цвітають і ото такі стають декоративні, можна навіть в вазу ставити. А ось і кульбабка підоспіла. Як грушка зацвіла. Дасть Бог, буде багато груш. Будемо сушку сушити. Черешенька так рясно. Все цвіте, все радується. Спокою б нам і миру на всій планеті Земля. Яке сонечко сідає. Нічого камера не передає, яке воно по розміру. А ну зараз, може, проїдемо свою березку. Це наша березка біля нашого двору.